Визволи мене від ворогів, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти уста мої відкриєш, і мої вуста звістять Твою славу.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові і сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша.
Він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються? Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodny kapłanie, nasz otec Marek, szanowni nasi ministranty, rycerze świętego papieża Jana Pawła drugiego, drogi nasi piewczy, chóry anielskie, szanowni parafianie, ukochani Boży Діти. Є таке речення в Євангелії, в Святому Писанні, де написано: Бог багаторазово промовляв до нас через пророків, а тим разом промовив до нас через Сина. І то йдеться про той момент народження Пана Ісуса, коли Син Божий прийшов на землю, а ще точніше, коли Пресвята Діва Марія, Матінка Божа, почула від ангела це пророцтво: ти будеш матір'ю Бога. І запитуючи, як це станеться, каже: нехай буде по твоєму слові зі мною. І прийшов на землю сам Господь Бог. Прийшло Слово. Але як же нам зрозуміти, в який спосіб це Слово промовило? Колись на одній катехізації священник запитав дітей, молодь, хто знає, в який спосіб Бог промовляв? І були дуже прекрасні відповіді. Хтось сказав, Бог промовив, коли говорив нагірну проповідь, про яку ми читаємо в п'ятому розділі святого Матея. Блаженні, щасливі, коли ви засмучені, плачете, коли вас переслідують, бо превелика нагорода ваша в небі. Хтось каже, Господь Бог промовив через Ісуса Христа, коли чудеса Ісус робив, коли відкривав сліпим очі, коли паралізованих підносив на ноги, коли воскрешав Лазаря, доньку Яїра, молоденького хлопчину з Наїн.
І це була велика промова. Хтось інший каже, Ісус промовив до людей, коли п'ять тисяч нагодував людей на пустині. Пару буханків хліба, дуже мало риби. Наситились і залишилось дуже багато кошиків з уламків. Так промовляв Бог. Але сьогодні те, що ми чуємо в Євангелії, яку нам пише святий Марик в четвертій главі, четвертий розділ, Бог повторився. Промовив так, як тоді, коли Ісус мав закриті уста, <clears throat> коли дитятко Боже ми називаємо немовлям, коли Він не сказав жодного слова, коли в тиші Марія і Йосиф дивились на дитятко і розуміли, що це дуже величезна тайна, коли бачили трьох царів, мудреців, які прийшли з подарунками, коли дивилися на пастушків, які прибігли привітати Божу дитину. Не було жодних слів, всі були занурені в тишу. І сьогодні Пан Єсус повторюється. Настала велика тиша. І це було найголосніше, що Ісус міг сказати. Це було більше голосне, ніж говорив святий Ян, Хреститель, Предтеча, коли голосив: навертайтеся, бо Господь йде, бо йде більший за мене. І цей голос вопіющого не всі почули. Але сьогодні весь Костюл на цілому світі читає цей уривок Євангелії, і до мільярдів людей Пан Єсус сьогодні промовляє через тишу. Очевидно, Він сказав: замовкни, мовчи, ущухни. Але настала тиша, і вона промовила на різних мовах. Це єдина мова, єдиний спосіб, коли можна промовити і по-польськи, по-українськи, по-німецьки, по-французьки, по-англійськи одночасно. Можуть зрозуміти люди різних мов, коли промовляє Бог мовчки. Глибока тиша – це означає тиша з джерелом. Це не просто хтось перестав говорити. Але глибінь, так як скаже книга мудрості, чи будемо співати в псалмах, глибина промовляє до глибини.
І ця глибінь – це джерело, це початок, як святий Ян, апостол Євангелист, напише Євангелію від слова «в началі». І це є начало. І пан Єсус замовкнув, а з ним ціла природа, щоб ці апостоли і учні, які були з ним в човні, ще раз вернулися до початку, до того моменту, коли нічого не було на світі, коли Бог почав промовляти і появилися сонце і місяць, зорі на небі, вода від землі відділилась, звіри, птахи, риби морські. Все почало появлятись, бо Господь Бог промовив. І так само кожен з нас появився на цей світ, бо Бог промовив: «Я люблю тебе». І сьогодні ця любов промовила до цих учнів. Вони боялись, вже були на грані загибелі, човни потопали. І коли нам здається, що в нашому житті, а ми є люди Костьола, люди Церкви Христової, коли через брак виконання Божих заповідей, коли через пропущення молитви, коли через неуважність в літургії ми втрачаємо таку костільність, церковність свою, бо нас заливає цей світ, бо щось подумали, бо щось пригадали, бо якась проблема не може вийти нам з думки, з фантазії, бо переживаємо за когось або за щось. І тоді не можемо підібрати слів молитви. Очевидно, не дуже культурно зробили учні. Сказали, хіба тобі все одно? Хіба тобі байдуже? Почали якби сваритись з Паном Ісусом, почали упрікати Його, почали обвинувачувати Його. Як ти можеш спати? Дивися, що робиться. Але на превелике диво, і така молитва була вислухана. І навіть тоді, коли нам прийдеться кричати до Господа, може навіть не розуміємо, чому Він так або по-іншому поступає. Така молитва теж є вислухана. І настала тиша. І від початку треба слухати Бога. І від начала потрібно вслуховуватись в погляд Божий. Бо Бог, коли дивиться, теж промовляє. Неодноразово читаємо в Святому Писанні, що Господь обвів очима всіх, хто був коло нього.
Навіть коли цей юнак прийшов і питав: Господи, що мені робити, щоби спастись? Написано, Бог поглянув на нього. Ісус взглядом полюбив його. Але він відійшов, тому що мав велике майно, не міг від цього відірватись. Але Господь його не обсудив. І таких багато моментів ми читаємо в Святому Писанні. Чому ви боїтесь? Де ваша віра? Якби ви мали віру таку, як зернятко гірчичне, ви би дерева викорчовували і пересаджували в інше місце. Вас би природа слухала. Невже пан Ісус мав таку маленьку віру, коли затихло море, коли успокоївся вітер? А яку потрібно було мати віру, коли оздоровлював, зцілював, воскрешав? Чи вистачить цього зернятка? Для Господа це не є якась проблема, це не є велика задача. Але для людей, які бачать так багаторазово ці чудеса, не раз ще цього не вистачає. Хоча це початок Євангелії святого Марка, але вже чудеса відбувались. Вже учні слухали Пана Ісуса, вже бачили, як Він молиться. І коли побачили такий момент, величезне чудо, то можна було відразу сказати: Ти Господь, так як Тома при Воскресінні, коли Ісус прийде спеціально до нього через тиждень, бо його не було, разом з учнями. І Він скаже: Господь мій, Бог мій. І сьогодні Костюл ці слова повторює, коли є піднесення, коли каплан тримає гостію і келих, і мовчки показує, що це правдивий Бог. І ми кажемо: Пан Буг і Буг мой. І, власне, в цей момент потрібно було так сказати. Учні запитують, хто ж він такий? Що аж природа його слухає. Хто ж є такий Бог для кожного з нас, коли нас пориває цей вітер, коли нас носить на різні сторони, коли хвилі цього світу пробують нас залити в різний спосіб? Ким є Бог для нас, коли ми Його взиваємо? Чи тільки спасательним кругом, чи тільки якимось лікарем, чи це тільки швидка допомога, бо нам потрібна зараз поміч?
А чи по тому ми зможемо жити цим чудом? Тут далі ми сьогодні не читаємо, що святий Марк написав, але закрадається питання, чи повірили учні? Закрадається питання, чи ці люди, бо ще були човни, чи вони зрозуміли, що Ісус є Богом? Чи про це потім розповідали? Скільки людей почуло про це чудо? А скільки людей від нас чує, що Господь Бог втихомирує вітер і море? І тільки заради того, що ми є учні Ісуса Христа, що ми є в тому човні, яким, власне, є названий Костюл, човен Христовий. І тільки для того, що Ісус обіцяв, брами пекельні не переможуть Його. І тому це чудо мусить повторюватись так багато разів. Але щоби промовити до нас, до кожного, зокрема, одночасно, Господь часто мовчить. І коли Бог замовкує, то Він говорить найбільше, бо тоді говорить до нашого серця, не до наших вух. І варто про це почути, варто прислуховуватись. Так як колись в одній сім'ї був конфлікт, і чоловік прийшов до священника і каже: «Отче, я не можу цього перенести, скільки колотнечі, скільки крику, скільки дружина мусить говорити». І він каже: а може буде так, що вона перестане говорити, не буде кричати. І вона обідалась якогось моменту і перестала говорити. І він прийшов, каже, друга проблема, не можу витягнути слова, не знаю, що робиться. А священник каже, а тепер послухай то, що вона говорить мовчки. Попробуй це зрозуміти. Бо криком можна багато чого напсувати, а тишею можна насправді багато чого зрозуміти. Тому, коли нам здається, що Бог мовчить, треба теж пригадати, як колись сказав одний святий монах, священник, святий Ян от Крижа, кармелітанський каплан: Бог сьогодні мовчить, бо все, що мав сказати, сказав через Ісуса Христа. І ми ще маємо цю радість Божого народження, можемо підійти до шопки Вифлеємської, можемо подивитись на це дитятко Боже. І хоча називаємо його немовлятком, Воно може так багато сьогодні до нас промовити. Ми так багато можемо сьогодні зрозуміти, не дивлячись на сильний вітер, на страшні хвилі, але ми є в костілі. Цей костіл обороняє Господь. Тому сьогодні просимо Господа Бога, щоб ми зрозуміли цю тишу, щоб ми почули, як Бог промовляє до нашого серця. І щоб ми завжди були вірні Костьолові, так як учні. Вони не втікли з цього човна. І дуже важливий цей момент сьогодні в Біблії, в Євангелії Марковій, що учні лишились, навіть коли затоплювало цей костюл, лишились вірні Ісусові Христові. Може, не розуміли, може, сварились, може, чинили Його винним. Але потім була тиша, і не тільки заспокоївся вітер і море, заспокоїлись людські серця, заспокоїлись учні, і мало того, сам Господь Ісус, який є також людиною, теж заспокоївся, бо вже було все добре, бо Він не мусив далі переживати, бо Він бачив, що його послідовники, його учні, його свята спільнота Костьола вже все розуміє. І тому сьогодні цей момент є теж щасливий для Бога. Стараємося бути Богові за це вдячні, за кожне чудо нашого життя. І найважніше, щоб ми могли бути вірними Костьолові до кінця свого життя. А колись, щоб Господь перевів нас від цього костьола мандруючого до костьола прославленого в небі. Амінь. Христос народився.